Hello guys, Heavy Roll на зв'язку, і сьогодні ми нарешті вкинемо в ясності про те, що таке ці рольові ігри. Наші друзі дізнаються про те, чим ми все-таки займаємося, а саме головне, ми поговоримо, чому вам потрібно в це пограти і як це може змінити ваше життя. Погнали! Коли твоє оточення дізнається про те, що ти граєш в рольові ігри, то якщо відкинути тисячі жартів про секс, все-таки іноді у них виникає питання: а чим ви, блін, там займаєтесь? І пояснити це, ну, буває доволі проблематично, не вдаваючись в велике задротство. Але сьогодні задротства не буде. Як ми уявляємо собі типову настільну гру? Це помість токенів, дайсів, батлмапів, десятки сторінок правил, в яких дуже важко іноді розібратися. Це, в принципі, має під собою істину, і рольові ігри наслідують цей дух. Настільні рольові ігри – це здебільшого не правила, а це театр, який знаходиться у вас в голові. Коли ми були дітьми, то під час наших ігор ми завжди уявляли себе хоробрими воїнами, могутніми чаклунами, дослідниками невідомого, проживали тисячі цікавих історій тільки в рамках нашої уяви. І рольові ігри недалеко від цього пішли. Дитячий мозок не ставив себе в рамки логічності, структурності, випадковостей, тому наші історії виглядали хаотично і були по більшій мірі короткими. А рольові ігри допоможуть тобі не тільки структурно зануритись в світ власних фантазій, а також і зробити це разом зі своїми друзями. І для цього не потрібно одягатися в костюми, їхати в ліс, бити один одного палицями, кидати один по одному шишки з криками «Fireball!». Це все реалізуємо в затишній кімнаті з гарними друзями та смачними напоями. Якщо це все звучить так просто, то звідки ж тоді сотні сторінок правил, незрозумілої форми дайси і ще купа-купа задротської фігні? А відповідь доволі проста. Все це не більше, ніж набір вказівок. І як казав Морфеус,
Тобто деякі можна обійти, інші порушити.
Understand?
Ясно?
ви в цілому створюєте собі персонажа в рамках вигаданого світу і переживаєте там історію, на яку саме ви маєте глобальний вплив. І так як кожна історія складається із перемог і невдач, то саме правила допоможуть вам зрозуміти, де ваш герой вийшов переможцем, а де зазнав поразку. Правила також допомагають вам визначити структуру світу, наповнити його ландшафтами, істотами, сторонами добра і зла, і зробити цей світ живим, щоби ви в нього повірили. Тому головна вимога в таких іграх – це тільки ваша уява.
Отже, виникає питання: а навіщо мені це пробувати і навіщо люди витрачають на це десятки годин? А все доволі просто, тому що ви і ваші друзі, зібравши всього на декілька годин, можете побути не тими, ким ви є. Ви можете бути іншою істотою, іншої раси, з іншим характером, прожити сотні життів у футуристичних, фентезійних світах з кульмінаціями, падіннями, злетами і з нескінченною кількістю варіацій вибору, який робите саме ви. І це величезний психологічний відпочинок. Досвід, який ви отримаєте, не дасть вам жодна інша гра. Ось чому люди цим цікавляться. Ось чому витрачають на це так багато годин, збираються і грають в гру, яка їх захоплює.
Ти що, нічого не знаєш про фантазію? Це світ, створений уявою людей. Кожна частинка, кожна істота — це шматочок мрій і сподівань людства. Тому вона не має меж.
Припустимо, ви мені повірили. Тоді як це пограти? Ну, по-перше, вам потрібні будуть друзі. Добре, якщо їх буде два і більше, якщо менше, то, на жаль, у вас нічого не вийде. І одному з вас доведеться прийняти на себе головну роль за столом – роль ведучого. Коли ви дивитесь фільми або граєте в відеоігри, то вікно у вигаданий світ для вас є монітор або телевізор. А якщо це відеогра, то у вас ще є контроль над персонажем в цьому світі. І кожен ваш вибір уже визначений розробником. Фактично, ведучий – це такий же інтерфейс взаємодії з уявним світом. Ведучий – це уособлення світу, тому він і є головна людина за столом. Роліплейну сесію можна умовно поділити на сегменти, і кожен з цих сегментів складається з трьох глобальних подій. Це опис ситуації від ведучого, запит від гравця на якусь дію та пояснення наслідків цієї дії від ведучого. Ви вивалюєтесь із таверни. Ще як двері до того, як вони закрились, ви чуєте від корчмаря ще як він свариться на вас. І тут ви піднімаєте очі вгору і бачите, просто шикарну картину. Зірки сьогодні яскраві, як ніколи. Ви вперше за свою довгу подорож нарешті ситі і хмільні.
Але відчувається, що щось не так. Ну і один з вас опускає голову і бачить, як, ну так, трошки здалеку марширує купка, ну, дуже-дуже невдоволених селян. Гравці розуміють, в якій ситуації вони знаходяться, і разом або самостійно вирішують, як будуть діяти. Вони взаємодіють з світом, персонажами ведучого і вирішують, що будуть робити далі. І саме тут виникає ця магія, ця безкінечна кількість варіацій вибору, як ви можете вирішити цей конфлікт.
Видно серед них когось головного?
Спереду йде доволі такий вгодований мужчинчик з такими залисинами, сивий. І, ну, знаєш, він вдягнений трішки краще, ніж інші кмети.
Я щас піду домовлюсь.
Блін, давай краще тих кметів залупашим та і все.
Та ти все время кажеш залупашим, потім ми получаємо цих кметів.
Ну, що робить? Ну, ладно, ладно, іди, іди.
Як вирішуються конфлікти між ведучим і гравцями? Тут вступає в силу невелика кількість рандому і вашої удачі. Це може бути як гральні карти, куби різної форми, залежно від системи, в яку ви будете грати. Саме рольова система пояснює вам, як правильно вирішувати конфлікт. Це може бути як витягування карт певним чином, кидання кубів і так далі. Успіх і складність дії визначає ведучий. І потім пояснює це гравцям. Кидай на уважність. Потрібно розуміти, що ведучий є хранителем історії. Він є уособлення всіх локацій і істот, з якими ви будете взаємодіяти тим чи іншим чином. В нього є як і замки, так і ключі від цих замків. І світ, в який ви будете грати, буде працювати по його правилам незалежно від рольової системи. Але гравці мають глобальний вплив на розвиток подій, і саме вони вдихають життя в його світ. Тому вони є головними в історії. Невід'ємною частиною кожної рольової системи, в яку ви будете грати, окрім оцього всього, є ще жорсткий фізичний контакт між персонажами. І це не те, що ви подумали, це бійки. Як на нас, це сама складна частина кожної рольової гри, в яку ви будете грати. Саме звідси випливає найбільше задротство, в якому все-таки доведеться розібратися, того що від системи до системи вони дуже сильно варіюються. Але ніхто вас не змушує повністю слідувати цим механікам. Головне, щоб самі бійки, в яких ви будете приймати участь, були для вас зрозумілими і веселими. Звичайно, ви можете від них відмовитись, але яка крута історія без гарної бійки? 17 шкоди. Чувак, що ти з ним робиш?
Я достаю свою велетенську сокиру, розмахуюся, з усієї сили б'ю його в ліве плече, відлітає рука, кров кругом. Він упав, я хватаю цю руку і цією ж рукою забиваю його до самого не можу. Всі інші просто розбігаються.
Це основні частини гри, про які потрібно знати. Зрозуміло, що від світу і рольової системи можуть варіюватися додаткові механіки, наприклад, керування кораблем, як в морі, так і в космосі, або особливо взаємодія з світом через ваших персонажів. Але це все дрібниці, в яких при великому бажанні можна розібратися або знову ж таки викинути. І якщо ви додивились до цього моменту, то ви вже зацікавлені, і у вас виникає нове питання. А з чого ж мені почати? Ну і на це питання немає чіткої відповіді, але ми дамо вам пораду. Вам потрібно визначитись, який сеттинг та жанр ви б хотіли пограти. Це може бути фентезі, sci-fi, хтонічний хорор. У кожного з них є своя популярна роліплейна система. Вам потрібно тільки її загуглити. Всі ці ігри мають стартові набори. І якщо взяти, наприклад, нашу улюблену Dungeons and Dragons, тобто Підземелля і дракони, то ця гра має 3 чи 4 стартових набори. Що таке стартовий набір? Це коротка вижимка з правил і матеріали по самій історії для ведучого, які допоможуть вам буквально за вечір розібратися в тій чи іншій грі, пояснити друзям і почати в це грати. І навіть якщо ви не зрозумієте аспекти або нюанси тої чи іншої гри, ви з легкістю знайдете десятки відео на YouTube, які вам пояснять ці аспекти і нюанси. А також кожна роліплейна гра має своє ком'юніті, яке зможе вас роздуплити в чому завгодно. Ну а також дивіться наш канал. У нас уже вийшли, виходитимуть огляди на різні роліплейні системи, і ми будемо пояснювати, чому на наш розсуд вам потрібно або не потрібно звернути на них увагу. Ну, а також, якщо ви бажаєте від нас детальний розбір тої чи іншої гри, її механік, то не соромтесь залишати свої коментарі, ми обов'язково вас почуємо. Дякую всім за увагу! З вами був Heavy Roll. Підписуємося на цей канал, підписуємося на Thunder Craft у всіх соцмережах. У нас для вас дуже багато всілякого контенту. Ну і чекаємо вас в коментарях, діліться своїми історіями і фідбеками. Всім bye!